Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі Першого міського ваше улюблене найсмачніше шоу, яке вже ви так полюбили. І ми, як і завжди, знаходимося на цій прекрасній кухні лаунж-бару Бедсайд. І з вами незмінні шеф-кухар Богдан Соляник та я, ведучий Олександр Сопельнік. А ми продовжуємо нашу кулінарну естафету з нашими гостями. Ми готуємо на цій кухні вже який випуск підряд. І сьогодні разом з нами буде готувати е, найсильніша людина Кривого Рогу. Друзі, ми зустрічаємо Роман Сірманов.
Рома?
Добрий день.
Добрий день, вітаємо. Я, я, вже, я вже не знаю, що, що ми будемо сьогодні готувати, я вже е, побоююсь трішечки, але...
Слухай, мені завжди кажуть: Богдан, ти щось, ну, дуже кабасік став. <laughs> Тепер вже все, тепер інша вже у нас людина є побільше мене. І сьогодні ми будемо готувати, я підготував сирники. Рома.
Це чудово, це чудово.
Тобто, тобто, коли у нас були тендітні дівчата, так, ми тут е, відбивали м'ясо, там ці кістки відривали.
Тобто набор, набор ваги.
Сьогодні у нас найсильніша людина Кривого Рогу, і ми готуємо сирники.
Тому що це сирники та дуже великі люди – це гарний пазл. Ви зараз побачите, як це буде відбуватись.
Так, це як гейнер.
<laughs>
Чудово. Ну що ж, я тоді пропоную починати. Друзі, не перемикаємо, влаштовуємо зручніше на своїх кухнях і починаємо наше найсмачніше шоу. І так, друзі, починаємо сьогодні куховарити знову на нашій кухні. Романе, готували чи коли сирники взагалі?
Ну, я так скажу, що за сирники у мене відповідальна дружина. Я якби більше там по м'ясу, але сирники я дуже люблю їсти. Тому цікаво буде, щас, зараз Богдан мене підвчить, то може почну.
Так.
<laughs> Почну.
Я зараз так поділюсь рецептом, і Рома вже на, на наступний день зробить найсмачніші сирники для своєї дружини.
І здивує дружину. Так, і здивує дружину, яка постійно готує сирники, я так зрозумів, а Роман відповідає за м'ясо.
Так, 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 так.
А, так, Богдан, ну давай починати, і в процесі вже будемо спілкуватись і будемо знайомити.
Так, на нашому столі мінімум продуктів, все потрібно тільки для сирників. А, сир кисломолочний, повинні бути у кожного на столі, друзі, яйця, а, а, борошно, цукор та фрукти я підготував. Фрукти — це у нас буде просто фруктовий салат.
О, ми то, то, то сьогодні не тільки просто сирники, а ще й фруктовий салат ми готуємо.
Додаток, так, для сирників. Так, щоб це було кольорово та Смачніше ми зробимо гарну подушечку, наріжемо тоді яблуко, апельсин, банан, ківі та додамо горішок.
Чудово.
Нічого собі.
Так, ну що ж, давай починати.
Так, скажу, що робити.
З чого? Так, зараз Богдан нам буде.
Санечка, тобі зазвичай ти нарізаєш сьогодні фрукти.
Я за що відповідаю? Я роблю фруктовий салат, так?
Так, ми займаємось тістом і будемо робити весь заміс.
Ви з Романом готуєте сирник. Чудово.
Тобі потрібно нарізати мілким-мілким кубиком, ще мільче, ніж ти нарізав огірки на тартар.
Що нарізати?
Помідори. Яблуко, Саня.
Яблука, яблука, яблука. Так. Скільки е, потрібно яблук?
Давай одне, одного буде достатньо.
Головне не порізати палець, правильно?
Оце найголовніше, знаєш. Зараз ми беремо сир.
Так.
Рома. А, давай половину цього додаємо к нам а, в місочку, так, у посуд.
Сюди.
Друзі, якщо робити по техкарці, так, ну, це буде дуже уж важко. Так як ми готуємо вдома, на сто грамів, приблизно сто двадцять грамів а, сиру ми беремо один жовток. У нас є а, сиру чотириста грамів приблизно, плюс-мінус п'ятдесят грамів. А у нас є яєчка. Яєчка у нас, ну, трошки більше середнього. Ми будемо додавати в них а, три, три жовтка. Рома, будь ласка, ти жовтки відділяєш?
Так.
Давай. Це майже як штангу підіймати, <laughs> трошки ніжніше, так треба робити, <laughs> напевно.
Це як трохи інше, ніяк штангу піднімати.
Є таке. Так, перший пішов.
Так, Богдан, ти ж мені говорив, що е, Роман е, твій тренер, так?
Так, ми з Ромою познайомилися.
Як давно ви познайомились?
Слухай, ми, мені наші друзі спільні порекомендували Рому як тренера, так? У мене було дуже велике бажання виступати в наших вправах, як правильно сказати, по пауерліфтингу, так.
По пауерліфтингу.
Я знайшов Рому, написав Ромі, кажу, от мені потрібно те, те, те. Рома каже, не вопрос, все. Ми почали підготовку, Рома все мені там розписав, як потрібно. І що я хочу вам сказати, друзі. Самі криві можуть, можуть підіймати. <laughs> Так, тому і з того часу ми от як познайомились, Рома мене підготував, і з того часу ми спілкуємося, і вже сьогодні ми вже будемо підіймати сирники.
Піднімати можуть всі.
<laughs>
Ми, е, знаєш що, ми, ми попросимо е, нашого монтажера вставити твої фото до знайомства з Романом, так? І після. Тому що я вже бачив,
Можна, можна вставити кадри з, зі змагань. Як?
До речі, так.
де ти...
Так, так, так.
Так, так, є цей день, є.
От, ми і, і, і їх вставимо.
Так, що ми робимо?
Так, далі, давай сюди додаємо цукру. Друзі, на сто грамів а, сиру потрібно десь двадцять п'ять-тридцять грамів. Тому ми зараз будемо додавати сюди, давай дві столових ложки.
Щоб було не дуже е, солодко, так? Так, є. І так само борошно. Борошно ми додаємо також небагато, тому як будемо, коли формувати вже сам сирник, так, ми будемо також додавати муку, і щоб було не дуже забиті, як то кажуть, ми додаємо небагато. Тепер ми готуємо вдома, почнемо це все м'яти виделочкою. А я в цей час ще додам ванільки нам.
Так, яблука є. Що далі?
А що ти там нарізав? Ну, ну піде.
Ну, піде. Піде.
Піде, Сань.
Скажімо так, піде.
Санечка. Твій улюблений бананчик.
Чому, чому саме мій?
Ну, то тому що углеводи, а ми сьогодні...
Це саме той, так? Саме той.
Сьогодні у нас спортивний...
Його також мілким, так, кубиком чи як?
Так, так, так. Все так є, можеш навіть навіть рукою це все те саме, щоб була одна, однорідна маса. Багато хто готує, люди, от на кухні я бачу багато раз, коли сир перетирають через сіто, так? І маса, виходить, більш ніж творожна. Знаєте, як продають не просто сир.
А, Романе, загалом, як часто готуєте? Ви сказали, що відповідаєте вдома за м'ясо. За м'ясо, так?
Ну, дивіться, їсти треба дуже багато і дуже часто. Тому кожні дві-три години доводиться щось їсти.
Скільки ти раз їсиш за день?
Ну, десь шість.
І це, друзі, це не просто перекус, а це отака от тарілочка, я гадаю, тебе, да?
Ну, повноцінний прийом, так. Ні, ну це сирники, це так, це ну, не, не їжа, це, <laughs> це чайку попити.
Це чайку попити. Тому, коли задають питання, як набрати вагу, друзі, потрібно просто об'їдатись, реально об'їдатись.
Тобто, як е, давав пораду Брайан Шо, що як набрати вагу, що треба їсти, поки не стане погано, а коли стало погано, треба ще трохи поїсти.
Лайфхаки, лайфхаки, друзі.
Так що, друзі, запам'ятовуємо все, що сьогодні буде сказано. Так, є, банани є, додав я.
Додаємо апельсинку.
Апельсин.
Слухай, ну так, ти дійсно сказав, згадав, у нас такі тендітні дівчата були, і ми готували м'ясо, там морепродукти усякі. Я реально хотів, щоб Рома прийшов, велика людина в білому фартусі, і зараз буде ліпити маленькі сирники, ну це дуже естетично.
Ні, ну ще й, до речі, знаєш, ми ж ні разу в нашій програмі не готували е, сирники.
<laughs> Зараз ми разом.
Так, вистачить чи ні?
Так, все, добре.
Мені вже аж шкода цей апельсин, знаєш. <laughs> Я вже його так покромсав.
А ти ж знаєш, як відділяти філешечку, ти пам'ятаєш?
Ні, до речі, я не пам'ятаю.
Ми з тобою коли готували...
Ми, так, ти нагадай. Я пам'ятаю, ми тоді готували салат з телятиною, так, та цитрусами. Як?
Давай зараз будемо згадувати. У мене вже рукавички, правда, в цьому всьому. Знімаєш шкіру. Шкіру знімай, просто обрізай.
Тільки без пальців. Це спеціально для монтажера першого міського. <laughs>
<laughs> Так.
Знімаю шкіру. І от ці волокна, це,
Який сьогодні досить тупий ніж.
це ж я спеціально для тебе підготував.
Щоб я не порізав палець.
Пальці. <laughs>
<laughs> І так.
І так, ось у нас є волокна на цитрусах, і ми просто вздовж цих волокон надрізаємо.
Так.
І у нас виходить так, філешечка без гіркоти, без, без кісточок.
Нічого собі.
Так, отакий у нас є лайфхак.
Так, тут можна, з Богданом можна тут навчитись всього.
Особливо багато їсти, а це нам необхідно. Друзі, ну, сирники, щоб були у нас десь по п'ятдесят грамів, приблизно такого розміру. Ми зараз сформуємо декілька штучок. Я покажу на одному, як їх формувати. І наш тренер сьогодні зробить майстер-клас по сирникам. Я думаю, що вже завтра дружина буде коштувати.
Буде в захваті просто, так?
І дитина.
Це головне, так. До речі, я слідкую за твоїм інстаграмом, у вас син футбол вже майже професійно.
Ну, як професійно, ми віддали його в Кривбас в академію.
Так, і там змага...
Тобто він, він тренується, тобто.
змагання проходять і...
Ну, поки що, ну, в новому составі він ще не грав на змаганнях, він там в іншому клубі був. А зараз,
А яка позиція? Нападаючий чи защити?
ну, він поки вчиться грати на усіх позиціях. Тобто йому і воротарем подобається, і нападником, і захисником.
А, ну круто, круто. Клас.
Зараз він так трохи, ну, набуває майстерності.
Слухай, а з тобою в залі він підіймає щось?
Ну, я його беру, треную окремо так О Ф П.
Йому подобаються оці всі важкі
Чи все ж
Ну,
железяки?
таки, чи все ж таки футбол?
важкі, важкі ні. Йому більше футбол подобається.
Ну це...
Йому це таке, там, бігати, м'ячик, ну.
Ну це просто ще, ще поки... Скільки? дев'ять років, так?
Вісім, вісім.
вісім років.
А мені, до речі, дуже цікаво, як е, Богдан, як, е, ну, як, як ученик, так? Тому що він тут як, е, як вчитель, так? Вчить тут всіх готувати, але як він на тренуваннях себе поводить?
Ну, звичайно, у мене всі поводять себе нормально на тренуваннях.
Там...
Просто, знаєш, як... як...
Тобто це, це, це ти тут, так, приходиш, починаєш виділуватися, да?
Ні, у нас, у нас діалог просто простий реально і в двох словах.
Там ти
Рома мені скидав план тренування і написав знизу, оце ти повинен робити. Ну, я більше...
І все.
просто повинен, да, все.
І все, у тебе нічого іншого, ну, немає.
Все. Ні, коли стає питання, що я хочу піднімати, ну, я кажу, добре, ти будеш піднімати, але роби отак. І мене не цікавить там, мені погано, я не виспався, я не хочу, ну, там мені погано, ну і що?
Назад путі немає. <laughs> Реально.
Ну ти щасливий. Головне, що ти щасливий,
У
Звичайно, я за...
все.
мене, у мене був такий кейс, у мене хлопець, ну, молодий, ти пам'ятаєш, Влад Шевченко.
Угу.
Він теж прийшов і каже, я хочу от бути там великим ліфтером. Я говорю, добре, будеш робити, що я кажу. Він на тренуванні робить підход, вибачаю за подробиці, біжить до умивальника, Там його рве, він приходить, каже, мене, ну, я вирвав, мені погано. Що мені робити? Я говорю, ну ти три підходи зробив? Він, ні, один. Я говорю, ну тоді два підходи що роби.
Ще два.
Що мені робити?
Ну, це так і працює, іншого, ну, по-іншому не буде.
Так, іншого нема.
Так, добре, далі. Ми все вже зробили. Зараз я показую, як формувати. Це дуже просто. У нас вже є отакий от шарик, так. Ми отак робимо. Легенько.
Як цікаво.
<laughs> Робимо отакі
Похлопування.
похлопування, так. І щоб це було, ну, більш естетично, я дуже люблю робити такі рішоточки. І ми маємо, друзі, ось такі сирники. Це дуже просто. Я гадаю, сьогодні ти зробиш.
І головне, ти так, знаєш, ти так підмітив для Романа легесенько. Легесенько придавлюю.
Я так зроблю де? На кухні чи десь в іншому місці?
<laughs> Ну, і там, і там, і там, і там. І будемо це все чередувати. Так, давай, ось вже все є. Робимо, похлопуємо і додаємо ще.
Так, похлопаємо.
Легенько, так?
Отак от.
Легенько.
Ти і руку не про руку не забувай. Формуй, щоб були рівні края.
А.
Отак, можеш отак от ладоньку, долоньку і от, і отак от прокручуй.
Долоньку, так?
У мене так не, не крутиться.
Давай, смотри. Дивись ще раз. Ось, ось, у нас є рука, є ніж. І ми це все отак просто проворачуємо.
А, все.
Понял? А потім отак от раз і в іншу сторону.
Ага.
І потім похлопуємо. <laughs>
Іван, <laughs> так. Сьогодні я тренер, так, сьогодні я тобі розкажу.
Ні, ну це...
Дивись, ну гарно виходить.
Ну, звичайно.
Так, як там?
Як для першого разу.
Чик. Ти тільки ніжніше. <laughs> Тільки ніжніше треба робити.
Він повністю був розрізаний.
Ну, щось таке.
Нормально, нормально. Да, піде, піде. Далі давай.
Ну диви, як для першого разу так, досить, досить добре виходить,
Звичайно.
Ну, я часто похлопую.
досить гарно.
Ну, клас. Так, не забувай, да, края, тільки ніж так от розвертай, щоб он понял, да?
Ага.
О, супер. Друзі, тому я думаю, скоро у нас в залі з'явиться стіл.
З сирниками прийшов.
І Рома Фартухи буде зустрічати усіх.
<laughs> Зі штангою, так?
Так, супер. Є таке.
Так, Богдане, що з салатом?
Так, що з салатом?
Давай, бо час йде.
Що у нас є?
У нас є банан, яблуко, апельсин. Так, що потрібно ще сюди додати?
Все, нічого. Це ми просто все змішуємо без, без додавання всяких сиропів. Але, друзі, якщо у вас є якийсь джем, так, ви можете це додавати також. Ми зараз, Саш, замішуємо, ми будемо е, Смажити, друзі, ми будемо смажити наші сирники.
Увага! <laughs> Ми будемо смажити вперше.
І головний момент, коли ви будете смажити сирники, додавати потрібно дуже небагато, мало олії. Тому як, як, якщо буде багато олії, сир просто попливе у вас прямо в пательні. Тому ми зараз робимо, смажимо корочку, робимо золотисту і відправ-, будемо відправляти у духовку на сто вісімдесят градусів.
Можна.
Що-що?
Розтерти можна чи ні? Не треба.
Розтерти, звичайно. Ми ж по-домашньому, я, до речі, так само роблю іноді серветочкою по сковорідці, коли млинці жариш або що таке.
А, тобто ще просто серветкою? Вперше, вперше чую.
Ні, якщо у тебе є вдома... А, кі...
Ну, у мене такий є спеціальний такий, він силіконова штучка. І вона ось так потер, потер, потер.
Ну, н-, н-, не у всіх є силиконова штучка вдома, там, тому ми будемо відштовхуватись.
Але не у всіх є дома силиконова штучка, так. Але в кого є, ті користуються.
Так, ми зараз робимо корочку та відправляємо наші сирники а, вже розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на вісім-десять хвилин. Зараз нагрівається наша пательня. Саш, давай будемо підготовувати потрошки видачу. Я це бачу так, друзі, це буде дуже гарно. Зараз наш салат фруктовий ми просто викладаємо отак на тарілочку рівненько.
Вдовгу. Вдовгу, як казав е- Станіслав Лісник, він же драмкіт.
Вдовгу, вдовгу. Так, так, так.
<laughs> Викладаємо вдовгу.
Рома, розкажи, зараз у тебе є підготовка якась к змаганням? Я бачу, ви їздили, на, були, так, якісь, щось відбувалося спортивне?
Ну, ми приймали участь у фестиваль «Сильні України». Це для військовослужбовців, ветеранів, там, кадетів, ну, тобто для Збройних сил України.
Це благодійне щось там було?
Ну, наша федерація стронгмену, вона зараз зайнялася ще е, проведенням змагань для ветеранів, тобто соціалізація військових через спорт.
Круто.
І от нас запросили, там мене і дружину, я був суддею, mm-hmm. вона була в оргкомітеті, і ми допомагали от провести цей захід. Тобто вони зараз будуть проводитись по всій Україні. Ось е, у березні місяці буде в Одесі.
А це було в Києві?
Ні, це було в Дніпрі.
Ага, в Дніпрі, круто.
Ну, да, там е, о, о, ОДА проплатила, тобто цей всей захід mm-hmm. для ветеранів провели. Тобто мені дуже сподобалося.
А у нас в місті щось буде таке відбуватися?
Масштаб.
Які, може, змагання на весною або що?
Ну, ну, ми пропонували провести, але поки що, якби,
Відповіді не було, так.
Але все можливо, так, що і в Кривому Розі будуть такі змагання.
так. Все можливо, тобто так, будь-який момент.
Ну, у нас як відбувається зазвичай весною та осінню щось відбувається, якісь змагання у нас місцеві.
Ну, я знаю, що місто хоче щось проводити саме. Ми пропонували свої послуги для цього, щоб отакий фестиваль зробити, але я ж кажу, поки що, поки що нічого.
Угу. Ну, будемо чекати. Будемо чекати.
Ну, мені захід дуже сподобався. Ну, от, да.
Так, я, я дивився, було круто дуже, так, насправді.
Так, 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 багато військових було.
Ну, там приймали участь тільки військові, чи можна було і там, як Богдан?
Ні, військові, ні, тільки військові. Тобто або діючі, або ветерани.
Тільки військові.
або кадети. Тобто там і кадети виступали, ну, всім сподобалось. І у рамках цього ж фестивалю і змагання зі стронгмену проводились. Ну, отак от класна така, да, велика така е, площадка, де там то відбувається, тут те, тут те, там, ну, чудово.
Об'єднали все це. Угу.
Ну, якби давно таких заходів не було цікавих.
Ну, я думаю, що і таки, такого масштабного, так, заходу.
Так, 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 так.
Слухай, ну це спорт реально, багато хто не розуміє, ну для чого підіймати щось. А коли відбуваються такі змагання, ти...
Ну, я, я не знаю, але, ну, ти кажеш, да, дехто там не розуміє, багато не розуміє, але, ну, давай дивитись правді в очі, що всі ми а, в дитинстві сиділи, і я пам'ятаю, там, один плюс один, новий, особливо, напевно, новий канал, так, і там постійно Василь Вірастюк, Богатирські ігри, ну, дивилися, ну, майже всі просто.
До речі, ви ж спілкуєтесь та працюєте, так, з Василем Вірастюком?
Ну, так він же ж теж був.
Ну, я гадаю, наступний випуск, коли приїде він до вас в гості, ми,
Це ж друзі, Роман і Василь ж друзі.
ми покличемо вас і будемо разом готувати також.
Так, так. Ой, я не знаю Василя.
Сирники.
Василя дуже важко висмикнути, бо він дуже <laughs> зайнята людина. Але оці змагання, вони більше ніяк от змагання в тому сенсі, щоб хтось з кимось позмагався, там виявив, хто кращий. Це більше мета для того, щоб військові розуміли, що, ну, вони потрібні. Тобто вони через спорт знаходять якби собі мету в житті. Ну, тобто, от він там, ампутація у нього кінцівки, там ноги або руки. От приходить військовий зі своєю сім'єю, з дітьми, він виступає, показує якийсь результат, там його всі підтримують, ну, тобто дуже класно. Ну, мені...
Ну, тобто він відчуває цю підтримку не тільки від своїх рідних, але й від, скажімо так, побратимів, від глядачів, так,
Так, так, так, так. Так, тобто вони всі там друг за друга кричать, там підтримують. Ну, я ж кажу, що е, я от з'їздив, я дуже зарядився. Тобто не... От у нас змагання трохи інше, ми там виявляємо, ну, хто краще. Тобто ти готуєшся для того, щоб довести, да, перемогти.
когось перемогти, так?
А тут ти е, приймаєш участь тільки для того, щоб о, у тебе була якась мета. Тобто ти прийшов, ти виступив, ти там е, переміг себе, ти там по, по, поспілкувався з людьми, когось підтримав, там сім'я на тебе подивилась. Ну, дуже, дуже цікаво. Ну, тобто така ідея, от у нас, оце наш президент придумав е, федерації, і він зробив, і от ми побули, ну, я, дуже мені сподобалось.
Ну, круто, круто.
Змотивувались усі, так?
Так, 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 воно дуже мотивує.
Мотивація велика. Так, у нас вже корочка готова, так? Зараз.
Ми будемо відправляти їх так в духовку,
Так, так, вона у нас є, але вона у нас не.
А у нас є духовка?
але вона буде не тут, а тут, друзі, на вашому екрані з'явиться історія створення саме цих сирників, як взагалі вони з'явились і хто першим їх приготував.
Тому, друзі, декілька хвилин і ми вже повернемось. Сирники – традиційна страва української та деяких інших слов'янських кухонь, що виготовляється з домашнього сиру. Існує багато рецептів сирників. За деякими з них сирники не смажать у сковорідці на олії, а печуть у духовці. Ще за одним до складу сирників входить дуже мало або й зовсім немає борошна, або, наприклад, манки. Найбільшу різноманітність в рецептах сирників мають додатки до сирної маси. В Україні найвідомішими є сирники з родзинками, рідше з іншими сухофруктами, наприклад, з курогою, чорносливом, горіхами та іншими. В деяких країнах до сирників подеколи додають овочі, наближаючи їх таким чином до свого роду млинців із сиром і овочами. Сирники як страва безперечно походять з традиційної селянської кухні, оскільки інгредієнти сирників є традиційними для української кухні. Страву можна вважати достатньо давньою, принаймні сирники як селянська їжа фігурують в описах побуту українців і в найбільш ранніх кухарських книгах. Простота приготування, відносна дешевизна основних інгредієнтів зробили сирники дуже популярними в Україні та по всій Східній Європі, як поживний сніданок або десерт. І так, друзі, ми повернулися за цей час, поки ви дивилися цю цікаву історію. Наші сирники приготувалися, так? І зараз ми будемо робити видачу, Богдан.
Так, у нас вже все готово. А, дивіться, я підклав серветки а, спеціально для того, щоб а, зайва олія, коли ми ж, а, смажили наш, наші сирники, а, впитали і не були такими жирними, коли будемо їсти.
Ну, друзі, ще один лайфхак від Богдана.
Так, далі. Рома, знову ж таки, будь ласочка, рукавички. Зараз робимо видачу. Це буде по-домашньому, як в ресторані.
Але в ресторанному стилі, так?
Так, а тобі, тебе ще хочу попросити зробити горішки.
Все по-домашньому. Я, що я?
А, дивись, нарізати мілко. Отак от клади, чікс.
Будь ласка.
Небагато так.
А ми що, викладемо?
А ми викладаємо, давай так, раз, і так один на одного. Отак, давай, смотри, отак, оп. Друзі, це буде дуже смачно, це може зраночку, ви вже можете собі уявити, раз так прокидаєшся, тобі такі смачненькі, гаряченькі сирнички з фруктами. Супер. Так, це у нас є далі.
Так, скільки потрібно горішків, ти скажи?
Давай ще от стільки ж на три рази.
<laughs> Тобто на, на вашу порцію, так?
Так, друзі, якщо ви полюбляєте згущене молоко, Ром, це отак. Раз.
Ми полю- полюбляємо.
Вуглеводи перед тренуванням, те, що потрібно.
Ну, вуглеводи цілий день.
З, зраночку до вечора.
Так і що ми?
І просто хаотично так от. Можна.
Отак от, отак от.
Так, от, от саме так, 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 так.
Отак от.
Ха-ха-ха.
Як в кращих ресторанах, так?
Це круто. Давай ще заряджаємо зараз на максимально.
Отак от.
Професійний, професійний кухар сьогодні у нас. <laughs> Клас. І сюди ж ми додаємо ще сметану.
На згущене молоко?
Ну, ми ж набираємо вагу, чи що ми робимо?
Я б скинув би трохи, знаєш.
Щоб було на максимальних уже.
А я не знаю, за сметану може так не вийти.
Ляп. <laughs> Дуже, дуже, це дуже ефектно, знаєш.
Це так і повинно бути. І, і, і давай ще одну.
Так я як вдома приготую, значить так, отак.
Вот, вот. Так, супер. Друзі. Клас. Сань.
Так, ну я думаю, достатньо, так?
Давай, Рома, бери і посипайся горішками.
О, я...
От тепер
Оце отак от можна, тепер отак от.
А тепер так ось.
твій вихід.
Треба, щоб, щоб на лікоть, але у мене так не загибається. <laughs>
Тому, друзі, будете їсти такими порціями раз п'ять-шість в день і будете також не з'їбати руки.
Ось цю вправу робиш п'ять-шість разів на день, так і позвоночник боліти не буде.
Після основної їжі ще п'ять-шість разів на день і буде, буде добре.
Після основної їжі.
Все просто. Ми зробили сам, саму звичайну страву, так.
І все гарно. І я впевнений, що смачно. А зараз ми перейдемо до найулюбленішої частини нашої програми. Ми будемо куштувати те, що ми приготували.
Куштувати.
А перед цим на нашому екрані з'являться всі інгредієнти, які а, вам знадобляться для приготування таких самих сирників, яких сьогодні приготував наш гість Роман Сірманов. Для приготування сирників з фруктовим салатом вам знадобляться наступні інгредієнти. Сир домашній триста грамів, яєчний жовток три штуки, цукор п'ятдесят грамів, борошно п'ятдесят грамів, ванільний цукор вісім грамів, яблуко сто грамів, банан сто грамів, апельсин сто грамів. Смачного! І так, друзі, ми, як завжди, повернулися для цього найкращого моменту. Так, зараз ми скуштуємо те, що приготував нам а, наш гість Роман. Я думаю, що я, якщо не вийшло, не треба про це говорити, так, лишній раз сказати, що все...
А чого, чого ти так негативно? Чого це не вийшло?
Але, але я впевнений, що все вийшло дуже смачно, тому, хлопці, давайте куштувати, щоб ми спробуємо передати нашим глядачам цей смак.
Так, а ну.
Я думаю, що е, по нашим емоціям вони зрозуміють.
Ми зараз куштуємо і зараз одразу їдемо на тренування усі.
Мені подобається.
Я не знаю навіть, що сказати. Друзі, це дуже смачно.
Ну, сирники класні. Рома, красава.
Це все поєд... ну, це все поєднання, яке є на цій тарілці. Ну, все дуже-дуже круто, дуже смачно.
Ну, і зайвого нічого немає. І все поєднується класно.
Так, зайвого нічого немає, все дуже смачно.
І все натуральне.
Тому особливо ми.
Особливо ми.
Так. А, друзі, і щоб ви були такими ж натуральними, як ми, а вмикаємо, <laughs> вмикаємо кожної середи о дев'ятнадцятій тридцять перший міський телеканал та дивимось найсмачніше шоу. А я нагадую, що з вами були шеф-кухар Богдан Соляник, наш прекрасний гість, найсильніша людина Кривого Рогу Роман Сірманов та я, ведучий Олександр Сопельнік. Побачимось на першому міському. Па-па!
Отдельный выпуск про то, как Рома одевает рукавички.
А насколько приедешь, то Рома вроде и небольшой.
О.
Я вас вітаю.
Закрий рот, восемь раз переписувати це начало. Українська мова. Раз.
Українська мова два, українська мова три продано.
Ну все это.
Так, не смеши.
Стань нормально.
Я вообще молчу, стою, отстань.
Вітаю вас, шановні друзі. Що друзі? І сьогодні у нашому новому випуску. Та какого? І сьогодні а, на нашу.
Кухню завітав.
Давай еще раз. Я, ну, вот эту, я с вот этого начну. В детстве мама насыпала мне горячий суп и сказала, что сначала надо дунуть. Я дунул, и мне было уже все равно, горячий суп или нет. И сейчас ты передаешь Роману, и Роман выкладывает красиво. Правильно?
Куда? Кого?